Самий величезний привіт з двадцятого по двадцять шосте включно жовтня. Знижки в магазині Аврора. І також будемо з вами зараз шукати якісь новинки. Хочу вам подякувати за коментарі, за вподобайки. Величезне вам спасибі. Дивіться, який гарний набір для маленької принцеси. Принцеса перетвориться у фею. сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий набір, але тільки в золотому кольорі, бо я знаю, що ще можуть бути в рожевому. Так, добре. Ось тут я помітив, дивіться, які горщики гарні із а, штучними рослинками. І, а, і кашпо саме гарне, і дивіться, які рослинки цікаві. Зараз покажу, є різні види. Дивіться, вони дуже прикольні, от навіть на столик біля комп'ютера поставити або на поличку. Вони по сто дев'ятнадцять гривень зараз. Нові спреї в магазині Аврора. Є абрикосове сонце, вишневе сяйво, є багато різних, двісті мілілітрів. Обов'язково спробую цю новинку також собі придбаю, але дочекаюся а, знижки. Ціна зараз сто тридцять дев'ять гривень, ця новинка. Ну що, давайте подивимося, що на поличці а, із, а, можна сказати, із хорошими знижками. Дивіться. Подушка у вигляді ось такого, <laughs> не знаю, хто це, персонаж, сто дев'яносто дев'ять гривень, знижка сорок відсотків. Ось така рибалка також зараз зі знижкою двісті дев'яносто дев'ять гривень. Давайте підемо там, де а, всі товари, а, побутова хімія різна. Подивимося, що там, там більше вибір. Дивіться, ополіскувач, а, до речі, непогана оця фірма, це наш виробник. Ой. Зараз по шістдесят чотири гривні, триста п'ятдесят мілілітрів. Зубна паста ось така перлина, сто двадцять п'ять мілілітрів по двадцять дев'ять гривень. Ось це мило рідке, парфумоване, дуже багато хороших відгуків. чотириста п'ятдесят мілілітрів і воно зараз по п'ятдесят п'ять гривень. Рідке мило Дуру по п'ятдесят дев'ять гривень триста мілілітрів. І Сейфгард рідке по шістдесят дев'ять. В Аврорі зараз знижки на тканеві маски для обличчя двадцять дві гривні. Хочу показати новинки від торгової марки Eveline. Нові, дивіться, гелі для вмивання. Так, освітлюючий гель по сто п'ятдесят мілілітрів і зволожуючий міцелярний. Новинки по сто двадцять дев'ять гривень. Так, а це також якась новинка. Крем Eveline. Це у нас зволожуючий, заспокійливий, легкий крем. Так, зараз проскануємо. Можна використовувати ввечері та вдень. Ціна такої новинки сто двадцять дев'ять гривень п'ятдесят мілілітрів. Спрей для тіла, а тут двісті мілілітрів, сто тридцять дев'ять гривень зараз зі знижкою.
Зі знижкою можна придбати Фа антиперспірант вісімдесят дев'ять гривень. Антиперспірант Рексона дев'яносто вісім, а, Нівея дев'яносто вісім, а Рексона суха по сто сімнадцять гривень. І є також спрей Рексона, вона по сто дев'ять гривень зараз зі знижкою. Антиперспірант Фа чоловічий дев'яносто п'ять гривень. Антиперспірант Нівея сімдесят п'ять гривень. І ще можна придбати Акс за дев'яносто дев'ять гривень. До речі, дуже а, позитивні відгуки по, про ось цю косметику Сейн. Дуже її хвалять, що вона хороша. І зараз на неї знижки десять відсотків. Кулькові антиперспіранти Фа п'ятдесят дев'ять гривень акційна ціна. Дивіться, ось такий спрей для обличчя, зволожуючий сто п'ятдесят мілілітрів від Ловіт за приємною ціною. Лише п'ятдесят дев'ять гривень. Ну що ж, з'явились нові якісь шампуні проти лупи з саліциловою кислотою. сто дев'ятнадцять гривень сто п'ятдесят мілілітрів. І ось такий від лупи двісті п'ятдесят мілілітрів для щоденного використання також по сто дев'ятнадцять гривень. Що я вам хочу сказати? Пробував Сульсену, дякую, хто мені порекомендував. Сульсена мені дійсно допомогла. Я бачу, Сульсена майже в таку саму ціну, трішки дорожче. Тут також сто п'ятдесят мілілітрів, а тут двісті... А, ні, оце вигідніше, мабуть. Але не знаю, як по якості. Тріуга, всі знаєте, це аюрведичний фірма, аюрведа. Натуральні йдуть добавки. Спрей для волосся сто дев'ять гривень двісті мілілітрів. Ось такий набір чорний, Арко, піна для гоління, чи гель, а, це гель для гоління і дезодорант спрей Арко двісті дев'ятнадцять гривень зараз зі знижкою. А ось цей блакитний набір Арко трішки дешевше, сто шістдесят дев'ять гривень, а за рахунок того, що тут, мабуть, піна, а не гель для гоління. Хочу показати, які з'явились подарункові набори для жінок двісті дев'яносто дев'ять гривень ось такий набір. Я гадаю, що це все перед святами швиденько розкуплять. Ще одна новинка, також двісті дев'яносто дев'ять гривень. Спа-процедури, спа-оазіс. Ще один набір для догляду за тілом, двісті дев'яносто дев'ять гривень в подарунковому наборі. Гель для інтимної гігієни від Екми, а тут об'єм триста мілілітрів дев'яносто дев'ять гривень. Гель для інтимної гігієни для чутливої шкіри з ромашкою триста сімдесят мілілітрів шістдесят дві гривні зараз. Гель для душу від Mermaid чотириста мілілітрів по сто дев'ять гривень.
Сухий шампунь Шаума сто п'ятдесят мілілітрів сто двадцять дев'ять гривень, це вже зі знижкою. Дорожчою все. Ось такий великий літровий шампунь Доктор, тут мумійо і мед вісімдесят дев'ять гривень. Зі знижкою лак для волосся Тафт двісті п'ятдесят мілілітрів сто вісімдесят чотири. Дуже хороша знижка зараз на маски від Garnier по двісті сорок чотири гривні, тут чотириста мілілітрів. В акції гелі для душу Дуру двісті п'ятдесят мілілітрів, будь-який за шістдесят три гривні. А зі знижкою фарба для волосся Лірені двадцять дев'ять гривень акційна ціна. сто дев'ять гривень Garnier Color Sensation. Палет Color Crema Intensive дев'яносто дві гривні. І в зеленій упаковці це палет Naturals дев'яносто чотири гривні. Є ще бюджетна фарба, це Авена, вона по шістдесят п'ять гривень. А для найменших зубні щітки із підставкою по чотирнадцять гривень акційна ціна. Зубна паста Лакалут сімдесят п'ять мілілітрів по дев'яносто чотири гривні. Арко крем для гоління шістдесят грамів сорок дев'ять гривень. Жіночий гель для гоління від Арко сто двадцять чотири гривні двісті мілілітрів. В акції також гель Gillette для гоління двісті мілілітрів сто п'ятдесят одна гривня. Трішки дешевше гель для гоління Арко двісті мілілітрів сімдесят шість гривень. А ось такий а, можна придбати за шістдесят чотири гривні. Точніше, це піна для гоління двісті мілілітрів. Ось ці зубні пасти зараз також зі знижкою. Це наш вітчизняний виробник. До речі, непоганий склад, почитайте. сто мілілітрів сімдесят дев'ять гривень. Для всієї родини Блендамед тридцять дев'ять гривень. Аквафреш по п'ятдесят дев'ять гривень. Та зубна паста Саніно будь-яка сто мілілітрів за ціною тридцять п'ять гривень. А ви вже бачили шкарпетки для малечі із лабубою тридцять чотири гривні. Ось такі, дивіться, гарні також із зірочками, вони по чотирнадцять гривень жіночі. І привезли до Аврори ось такі вже жіночі, а, зимовий період. Ціна таких зараз по двадцять дев'ять гривень. І є вже із а, Санта-Клаусом двадцять дев'ять гривень. Привезли вже устилки грілки для взуття. Тут одна пара. Зараз скажу ціну двадцять сім гривень. Ось такі грілки для рук, також тут дві штуки, гріє вісім годин. Ціна такої грілки для рук дев'ятнадцять гривень.
Так, дивіться, привезли ось такі гарні ложечки у золотому кольорі. Давайте відкриємо, подивимось. Набір з чотирьох штук. Дивіться, який гарний набір. Ложечки у вигляді сердечок. Ціна такого чудового набору сто тридцять дев'ять гривень. Ну, звичайно, хто дочекається знижку, якщо не розкуплять, то буде дешевше. О, а цю штуку я знаю. Хотів колись замовляти в інтернеті, але передумав. <laughs> Думаю, потім буде в мене валятися. Але досить цікаво, знаєте для кого? Для малечі. Це така черепашка, сюди ставити а, стакан, келих або чашку. І черепашка одразу відкриває очі, ширше має відкривати очі і піднімати лапки догори. Ну, в пакеті так це добре не видно. Підставка під чашки. Коротше, така новинка, ціна. А, ого, дивіться, була сто шістдесят дев'ять, а зараз дев'яносто дев'ять гривень.
Тріо. Ніжність молока, какаова насолода та енергія смажених лісових горіхів. Все натуральне й дуже феро. Кожна мить стає солодкою. Пружний поролон не кришиться, а зносостійка фібра довго служить. Дрібничка, а як полегшити?
Ще одна новинка. Були ось такі а, стопочки металеві у чорному чохлі, а тепер привезли ось такі, трішки менше, в інакший чохол. Зараз скажу ціну. вісімдесят вісім гривень, набір із чотирьох стопочок.
Більше візьми листівку про роботу на касі та зателефонуй нам. Ми чекаємо саме на
Привезли нові підставки на стіл. А, ось такі, здається, тут одна штука чи дві. Зараз проб'ємо на сканері. сімдесят сім гривень одна штука. Нові прихватки разом із рукавичкою. А, ціна такого набору, всі в одному кольорі. А зараз скажу ціну. шістдесят чотири гривні. Привезли нові а, а-ля вафельні рушники з різними а, вишивками. Зараз скажу ціну, якщо покаже розмір, також озвучу розмір. Ціна новинки п'ятдесят п'ять гривень. Привезли нові годинники-будильники по вісімдесят вісім гривень, є біленький в золоті і ось такий. Показую вам як новинки. І знову привезли ось такі підставки на гаряче, ну, на чайник, на каструльку, вісімдесят вісім гривень. Дивіться, яка гарна новинка, це мило а, у вигляді троянди. Це зараз скажу ціну такого набору, досить цікаве. сто дев'ять гривень, дванадцять штук. Привезли навушники теплі, із, бачите, із чим капібара чи хто воно, що воно. А, були простенькі, а тепер, бачите, з тваринками. Ціна зараз лише дев'яносто дев'ять гривень.
Наступна новинка для зимових вечорів. Дивіться, привезли ось такі грілки. Вони ще мають пухнастий а, такий чохол. Дивимось ціну новинки вісімдесят вісім гривень. Грілка гумова, набір кондитерський. Зі знижкою овочечистка три в одному, ось така, по сорок дев'ять гривень із кришкою з чохлом. Ціну знижено на ось таку, на ось такий ніж кухонний для шинкування. Зараз ціна двадцять дев'ять гривень. Теж хороша знижка. Дякую вам ще раз за коментарі, за ваші вподобайки. Величезне спасибі. Ми вже з вами зустрінемось у наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд, нехай ранок буде чудовим. До зустрічі!